Я ужасно виглядаю.
Да, о, чудово. Ти прекрасно.
Можна буде матюки вставляти посередині?
Ну там ж їх немає.
Матюків?
Мгм.
Я додавати буду. Буде цей е, політ думки.
Давай.
Рідко ми беремо книги з покритим порохом полиць. Там записи про історії величних столиць. Шукаємо пасхалки, загубившись у днях, а істина тихо чекає у темних рядках. Кожен рядок – це голос, що кричить в самоті. Він хоче зна- зайти в серденько саме тоді, коли будеш ти наодинці з собою, а не оточений в сльозах юрбою. Не закидуй книгу та геть забуття, коли там будуть описані сторінки твого життя. Кожне слово там – це рибальські сітки. Станеш ти з часом заручником цієї клітки. Не бійся до дна, пірнай у цю глибину, там віднайдеш ти загублену на небі зорю. На самому дні тебе чекає маяк. Там візерунків долі зможеш зібрати ти повний рюкзак.